Як заявити про страховий випадок через мобільний додаток Приват24? Зайдіть у розділ «Ще сервіси», «Страхування». Відкрийте «Мої страховки». Виберіть договір, за яким хочете заявити про страховий випадок. У вибраному договорі натисніть «Заявити про страховий випадок». Виберіть дату страхового випадку. Коротко опишіть обставини події. Надайте згоду на опрацювання даних та натисніть «Подати заявку». Статус страхового випадку зміниться на «Немає документів». Завантажте сканкопії або фотографії щодо страхової події, натиснувши «Завантажити документ» відразу або пізніше, коли вони з'являться, через меню «Страхові випадки». Після додавання одного або декількох файлів натисніть кнопки «Надіслати в страхову компанію». Статус страхового випадку зміниться на «На розгляді». Страхова компанія може запросити додаткові документи або інші уточнення щодо страхового випадку. В такому разі статус страхового випадку зміниться на «Потрібне уточнення». Після ухвалення рішення страхової компанії статус страхового випадку зміниться на «Виплачено відшкодування» або «Відмова у виплаті». Щоб переглянути деталі щодо рішення страхової компанії, відкрийте відповідну заявку через меню «Страхові випадки».